Що це буде такий? Худі на замку. Худі на замку. Таке. Класно. Елька. Штани ось такі. Джинс тоненький. Розміру. Де тут розміри дивитися? Хто його знає?
25 євро.
А, 25-й. Так, далі чорні. Чорні. Що це таке? Чорне. Теж штани чорні. 54 розмір. Я розгляну таку. Такі типу як під спандекс. Сорочка така лимонна, 50-й. Отут так буде затягуватися на талії. Дуже гарна колір, такий модний. 52 розмір.
Купальник.
Це будуть трусики для купання. Далі штани, 42 розмір. Класні такі цупкі. З такого. Все так гарно запаяне, що шкода його навіть. Ну, штани класні, більш такі осінні, важкі. Ось така, ну, типу, як блузка. Блузка чи то сукня. От хто його знає, що тут таке. XL. XL. Оце, що відкривається, буду відкривати. Це, що на ліпучці. А ну, гляну зараз. О, прикольно. Gina Laura. Тут з такими стразами. Ну, така по-багатому виглядає. По-багатому. Такий от костюм. А це що, світшот?
Сукенка, напевно.
А, це сукенка?
То я ж кажу, розвернеш, гляну.
А, така модна. Ой, класно. Типу імітація сукенка, а наверх світшот. Дуже гарно. Дуже. І розмір такий. Ну, скільки то десь XL, правда? XL, 2XL, я щось не можу зрозуміти.
Угу. Та 52, здається, писало, ні?
52-й. 52-й. Дуже гарно. Так, ось такі штани 42-го розміру, джинс. Джинси завужені персикові, дуже гарні. Штани 42-й, ну це просто буде такими брючками йти, м'ятний колір.
Лосіни.
Лосіни спортивні 42-44. Футболка. Звичайна футболка 46-48. Така на зубчик.
48, 50.
Ще одна футболка 48-50.
XL.
XL футболка ця дуже гарна. Теж така з такими стразами ось тут. Гарний колір сірий.
48.
Футболка 48-50.
Ще одна футболка 36-38. От попався і стандартний розмір. Далі така, ну, зараз те, що відліплюється, відліплюю. Те, що запаяне вже, видно, що не буду. Ой, те щось гарне, дуже гарне. Дуже гарне. Світшот такий Елька. Якість дуже класна.
Стрейчовий гольф.
Гольф такий стрейчовий. Розмір 50-52.
А, то штани, значить.
Так, давай, щоб не попутати, що звідки.
Угу, давай.
Так, далі отакий на зубчик світшот Елька. Ще такий, як показував попередньо рожевий світшот, то такий голубий 2XL. Той був L, а цей 2XL. Теж гарний колір. Все гарне. Світшот отакий розміру XL. Худі з капюшоном на замку. Тепліше. 52-54. Далі пішли футболки, ось така XL з стразами. Це, мабуть, іде або футболка, або лонгслів, але теж дуже гарний. 52-54. Ось така кофта на горловинці замок. Да, кофта, не сукня, кофта. 42-44. Базова футболка класна, 48-50. І з таким карманчиком тут. А, і ще отаке щось такий малюночок буде. Така футболка вже така одна була. Але вона така йде цупкіша, може це навіть і світшот. Може бути. А ну, Ріта, оце воно відкривається легенько, подивись, що це таке. Ось така футболка. Ось така розміру. М-ка тут навіть попадається, але вона така йде як тринитка, цупкіші такі йдуть. А, світшоти, дивіться, це такі світшоти.
З фліскою знизу.
Угу. Стягується по талії, ну гарно. Гарна модель. Тепленький світшот 46-48. Ну, це щось таке прикольне. XL теж, мабуть, 3XL теж, мабуть, світшот, бо щось таке цупкіше. Так, а це йде така, типу сорочка під спандекс, як колишній. Так, да, під спандекс. І внизу буде така на кнопочці. Вкорочена сорочка, куртка. Ой, це щось таке цікаве. Це жилетка, мабуть, да? Щось таке. Якась така жилеточка 2XL. Ну, теж це відкривається. Зараз подивимося, що це таке.
А може не жилетка? А, жилетка, жилетка. Класно. Ось така жилетка. Лохматенька. Ну, вона ще розправиться, то буде гарно виглядати. Худі з капюшоном. Таке вже було одне на початку відео. Так, це щось таке тоненьке, мабуть, такий кардиганчик подовжений. Розмір 46-44. Ой, сорочка дуже класна. 40-42. Такому кольору. Так, ще один худі, не капюшон, худі з капюшоном, розмір L. Джинсова сорочка, 52 розмір. Ой, тут щось гарненьке. Клас. 54-56. Таке, а, не пальто, жилетка. Класна жилетка. Така легенька, не важка. Дуже гарна жилетка. Подовжена. Довга буде. Так, худі ось таке. 14-16 розмір. Сорочка 46 розмір. Ще одна сорочка. Теж класно. Це 40-й. 40-42. Так, є якась куртка. От куртка відкрита, зараз покажу, як вона виглядає. А, це навіть така куртка. Ну так, да, куртка. Куртка така буде подовжена з такими карманами 46-48. Гарно. Кирпічний колір, цегляний. Так, це якась така як термокофта. Термо 46-48 з капюшоном. Да, по типу термо. Ще щось прикольне. 52-58. Це, мабуть, така як на замку, типу сорочка, куртка, щось таке. І шкіряний, да, знизу по три, як пончо.
Ну, як пончо внизу, ні?
Як пончо і шкіряний комірець.
Воротник.
Накидка пончо. І останнє. Так, цікавенький кардиган. Дуже класний. Таке поєднання кольорів. Подовжений кардиган з карманами. Просто отак от на запах.